Привіт, маленькі допитливі розумники! Сьогодні ми поговоримо про щось дуже цікаве і трошки чарівне, що живе поруч з нами. Подивіться на мене, а тепер на підлогу поруч зі мною. Що ви бачите? Бачите темну пляму, яка повторює мій контур? Це тінь. Тінь – це ніби наш темний друг або двійник. Вона з'являється, коли яскраве світло, наприклад, від сонечка, свічки, ліхтарика, як у мене світить на щось, що його пропустити не може. Уявіть, що світло – це багато маленьких швидких м'ячиків, які летять прямо-прямо. Але коли зустрічають мене, вас, якийсь предмет, бах! І м'ячики світла не можуть пролетіти крізь нас. І там, куди світло не долетіло, тому що його зупинили, і з'являється тінь, темна пляма. Поспостерігати такі тіні ви можете на вулиці, вдома біля лампи або світячи ліхтариком на предмет. Ось подивись. Тінь ще може рухатися за нами. Ось так, повторюючи наші рухи. Тінь завжди-завжди поруч із нами, коли є світло. Це як гра у хованки. Світло не може нас обійти і тому залишає нам темний слід. Запам'ятайте, є світло, є і тінь. Це так просто і весело. Пограйте зі своїми тінями, вони люблять повторювати за вами. Навіть існує театр тіней. А тепер пропоную пограти, впізнати, кому або чому належить тінь. Дивись і називай. Ігри ти знайдеш в описі під цим відео. Цікавої гри і до зустрічі!